Так, сьогодні 30 червня вибрався в похід. Вийшли в 3:20, зараз на годиннику 8:32. Тобто йдемо вже 5 годин. Фух. Сіли передохнути, перекусити. Перекус, картошечка, яєчки, огурець. Ну то таке. Будемо далі шукати з прибором, як прийдемо до місця. Десь на 3 дня собираємося, а там як получиться, як сил хватить. Ух, очередний привал. Йдемо вже ми яку годину? Восьму годину йдемо. Все, спустилися до річки Оріль. Передохнути чуть-чуть, умитися, руки помити, чайок попити. Таке от місце віддиха. Навіть градус, термометр є і показує неправильно. Ну то таке. Так ми продовжуємо рух далі вздовж річки Оріль до нашого місця довгожданного.
От практично ми прийшли до місця. Зараз треба наламати паличок для розтопки костра на вечір. Так, будемо ламати такий от бур'ян, скажімо так. Зато хорошо допомагає розпалити огонь. Ух, 10 часов пройшли. Було тяжко. Спину ломе, ноги круте, руки відвалюються, все відвалюється, ну нічого страшного. Так, от ми і дійшли вже до нашого місця довгожданного. Йшли десь около 10 часов. Такий от ліс. Палатку будемо ставити на такі от поляночки. Ліс шикарний. Дуби. Ой, що хочеш. Так що віддихнемо класно. Плануємо на 3 доби десь для. Сьогодні в планах просто зібратися з мислями, розпалити костер, назбирати дров на наступні 2 дні і відпочивати. А завтра вже підемо з приборами шукати якісь інтересні потеряшки. Так що подивимось, що воно з цього вийде. Так, спустя хвилин 20 зібрали вже палатку двохмісну. Потихеньку облагоражуємо. Якось так. Розбулися. Далі треба йти заготавлювати дрова на вечір. І на послідуючі 2 дня. Якось так. Потім обратно треба їсти, бо щось перекосили, ну, до одного місця. Той перекус дуже мало, треба ще. Пила Фискарс в деле. Заготовка дров. Показала с лучшей стороны. Всё, заготовка дров подошла к концу. Все подготовили. Останется только зажечь. И все. Как-то так.
Так, набрали води з річки, розказую лайфхак, як убрати річковий запах води. Беремо листочки земляники, додаємо в кип'яток. Так от воно виходить. Ждемо півчаса, поки настоїться, грубо говоря, півчаса примерно. І п'ємо. Довольно таки вкусный чаечек получается. Необычная вода с таким непонятным вкусом. Плюс она ще полезна, считается. Ось так. Посуда титанова компанії Naturehike. Непогано себе зарекомендувала. Всім рекомендую.